Під час будівництва Фрідріх Леопольдович вирішив, що перебудова буде спрямована на створення стародавнього замку. Як він тоді мріяв, він хотів створити німецьке князівство десь 15-16 сторіччя. Він запрошує родинного архітектора Отто Пеннера, з яким родина співпрацювала. Світ дуже історії тісний. І ми бачимо, що якщо є такі креативні люди з великим фінансовим капіталом, вони здатні перетворити будь-який куточок в чарівне німецьке князівство. Там, де тільки торкається їхня цікавість, там з'являються нові парки, з'являються ставки, з'являються ліси, з'являються архітектурні споруди, такі як наш Шарівський маєток. Ми говоримо про неоготичний стиль, прорізі вікон були змінені в вертикальному напрямку, витягнуті стрільчасті вікна, підкреслена двоповерховість будівлі завдяки карнізу, який розділяє ці поверхи. Зубчасте завершення верху дає нам знову ж таки аромат стародавньої будівлі. Пілони дуже урочисто підкреслюють кожен кут.